Американський президент Барак Обама у щорічному посланні Конгресу заявив про політичну та економічну ізоляцію Росії через конфлікт в Україні. Ми захищаємо принцип, що великі країни не зможуть залякувати малі. Ми протистоїмо російській агресії, підтримуємо українську демократію і підбадьорюємо наших союзників по НАТО, сказав пан Обама перед конгресменами. У Москві на це відповіли, що спроби ізолювати Росію не принесуть результату. Щодо внутрішньої політики, то Барак Обама оголосив, що фінансова криза у США закінчилася, і розповів про стратегію економіки середнього класу, якої він хоче дотримуватись. Ізраїльська поліція заявила, що підстрелила нападника, який поранив щонайменше 9 людей в автобусі у центрі Тель-Авіва. Напад стався на мосту Марів, кажуть силовики. Зловмисник бив людей ножем як у автобусі, так і на вулиці. Дві жертви перебувають у критичному стані, повідомляють ЗМІ. Нападник намагався втекти, але отримав легке вогнепальне поранення в ногу, заявив речник поліції Мікі Розенфельд. Поліція розглядає інцидент як ймовірну терористичну атаку, написав він у своєму твіттер. Силовики патрулюють територію, щоб запобігти подальшим нападам, додав він. Вулиці довкола моста перекрили. Сили АТО зупинили просування російських регулярних військ у районі 29-го і 31-го блокпостів у Луганській області, заявляють у прес-центрі АТО. При цьому речник антитерористичної операції Леонід Матюхін зазначив, що 31-й блокпост, розташований неподалік так званої траси Бахмутка біля Кримського, довелося залишити через високу загрозу для життя особового складу. З 31-го блокпоста необхідно було відійти для того, щоб зберегти життя людей. Тут є відповідні підрозділи і люди, які ухвалюють рішення залишати блокпости чи ні. Вчора вирішили відійти, розповів пан Матюхін. За його словами, біля обох блокпостів триває перегрупування українських військових. Національний банк України вивчає питання вилучення з обігу монет номіналом 1 і 2 копійки, повідомив директор департаменту грошового обігу Віктор Зайвенко журналістам у Києві в середу. За його словами, створено робочу групу з цього питання, передає Інтерфакс Україна. Монети 1 і 2 копійок з 2000 та 2001 років виготовляє банкнотно-монетний двір Нацбанку, тоді як перші монети номіналом 1 копійки в 1992 році відчеканив монетний двір Італії, а потім з 1992 по 1996 рік їх виготовляв Луганський верстатобудівний завод. Згідно з даними НБУ, останній раз монети 1 і 2 копійки чеканилися в 2013 році. Народний депутат України Дмитро Ярош отримав поранення осколком від снаряда. Про це, як передають коментарі, 21 січня на своїй сторінці у Фейсбук повідомив активіст Асоціації народних волонтерів України Роман Доник. За словами Доника, Ярош легко поранений осколками града. Кістки цілі, злегка зачепило м'які тканини, написав Доник, уточнивши, що в госпіталізації нардепа необхідності немає і його облили зеленкою.
Рівненщина отримала бюджет на 2015 рік. Проголосувало за основний фінансовий документ Рівненщини 59 депутатів. Окрім того, обранці підтримали рішення про звільнення працівників бюджетної сфери на 3%. Проголосували за звернення до керівництва держави про повернення пільг для чорнобильців, про проблеми із дитячим відпочинком та попросили Верховну Раду визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Рівненські депутати Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» прийшли на сесію обласної ради у футболках з написом «Свободу надії». Про це повідомляє інформаційне агентство RV.UA. В такий спосіб обласні обранці вирішили підтримати українську льотчицю, народного депутата України, політв'язня Надію Савченко, яка зараз перебуває за ґратами у Росії. Також депутати вшанували хвилиною мовчання загиблих внаслідок теракту у Волновасі громадян України. У Рівному звільнили начальника міського відділу міліції за те, що його підлеглого бачили нетверезим безпосередньо під стінами місця праці. Вимогу позбавити силовика посади надіслав до Міністерства внутрішніх справ головний міліціонер області. Мовляв, керівник, не пильнуючи своїх підлеглих, псує імідж міліції. Головного міського міліціонера громадськість випробувала ще під час Революції Гідності, тому вимагає від МВС переглянути рішення. Нещодавно у інтернеті з'явилося відео, на якому двоє з вигляду нетверезих чоловіків падають біля будівлі, в якій розташовані міський відділ міліції та УБОЗ. Один із цих чоловіків, як з'ясувалося, правоохоронець. Відтак головний міліціонер Рівненщини Сергій Максимов заявив, що за таке неподобство має відповісти особисто начальник міської міліції Руслан Мельник. Він не справився зі своїми функціональними обов'язками, не зміг зробити все, щоб не допустити людей в нетверезому стані в приміщення міліції, переконував начальник МВС України у Рівненській області Сергій Максимов.